Усіх вітаю на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас не огляд на скетчбук. Чого б це? А огляд на темперу. Нарешті. Блять, чого воно таке темне? Боже. Дуже довго я шукала темперу. Дуже. 5 років я за нею охотилась. І ось нарешті вона в мене. <laughs> Проблема була в тому, що на ринку були тільки русняві темпери. І все, навіть, знаєте, навіть супердорогих там Ван Гогів, Рембрандтів, всяких таких не було. Була тільки руснява. І те не завжди, і те там трохи. І я така, ну, а воно мені нахуй надо. А тут моя викладачка з університету була у Польщі і така, я можу тобі щось привезти. Я така, привезь мені темперу. Мені привезли ще акварельний папір, але то вже таке. То більш, знаєте, така типічна штука для нашого середовища, а темпера ні. Так от, темпера від всіми нашими любимими koh-i-noor. 10 штучок по 16 мл. Отак воно все отаке зроблене. Магія. І ось так виглядають тюбики. Ну, звичайні тюбики. Такі, ну, нормальні, добротні, увесисті. Відчувається 300 гривень. <laughs> Доволі, ну, нормально, недорого. О, до речі, тут є ціни в злотах, якщо комусь цікаво, хтось у Польщі 30 злотих і 50, що там, карбованців, я не знаю. Тут погано буде видно, але якщо що, ось такий watercolor, і також для темпери, для гуаші, для акварелі 300 грам. А третій формат, тут також є цінник, боже, 62 злотих. Sorry, я не знаю, я зможу, о. Я не знаю точний магазин, але отак от. На гроші наші, на гривні, це разом з фарбами вийшло 850, 870, напевно, гривень. Ну, коротше, майже 900. Тому ось так. Кому було цікаво. Так, ми маємо тут титанові беліла, лимонну, господи боже, блядь, нашу. Ось тому краще купляти все по одному. <laughs> Але, господи, лимона, чого не можна кадмію? Ладно. Кіновар червона, алізарін, В принципі, буду перший раз її пробувати в будь-якому вигляді, ну, колір сам. Кобальт, імітація, ультрамарін, зелений світлий, зелений темний, умбра палена і чорний. Тоже нахуй надо. Хоча ладно, ладно, для всяких гризалій піде. Що, собственно, ми і будемо робити. Візьму скетчбук свій, на який ще не знаю, коли буде огляд, але колись буде. Так. Я намалюю око. Таке, щоб щось було, типу, простеньке, швиденьке. Ми пробуємо цю фарбу разом з вами. Але не знаю, напевно, я все-таки буду робити гризаль. Бо мені лінь <laughs> робити його занадто кольоровим. А ще не дуже тут зручно, тому отак от. Я не буду це все сильно монтувати, бо чого, на що воно треба, якщо дуже цікаво спостерігати за тупістю художників. І ти такий: ура, художники не сверхлюди. Вони такі ж, як і я. Якщо я малюю фарбами, я роблю скетчі максимально простецькі, кривецькі, бо, в принципі, все воно йде під фарбу, його все перекриє. Мені головне форму подати, да? Ну, типу, мені було б непогано, але там уже як вийде, знаєте. Я знаю. Так, ну, от і все. Магія, да, реально. 2 секунди. Так, я буду це все випльовувати на серветку, бо я не шарю, де моя палітра. Що воно тут? О, дивіться, видно, господи, загерметичний. О, тут є така пимпочка. Робимо опля. Я сподіваюся, воно буде нормально. Бо я ніколи, ну, <laughs> да, само собою, я ніколи темпери не користувалась. О, мені подобається, що вона така густенька. У мене щось було, я не пам'ятаю, що. І, коротше, воно дуже рідке, виливається, мені таке не подобається. Так, чорний, білий, а яка гризаль? Що ми з вами будемо робити? Напевно, якраз оцей алізар виберу. Я думала, то буде маджента, то не вона. У, бунтарь. Тоже гарно. Блін, круто. Я поки що у мене очі. Ну. Блять. Вже сама Поки що враження класні, бо я не люблю дуже рідку фарбу, яка не має бути рідкою. Гуаш, я купувала гуаш від... Не пахне. Від кого? Ой, Боже, вона така ідеальна, густа. Господи, я вибачаюся, але це просто рай. Так як я люблю малювати олією, розумієте, це для мене просто ідеаліті. Так, тут стаканчик, нехай трохи буде видно. Це треба подвинути, посунути. Якщо кому цікаво, хто не допетрав, про що і про яку гризаль я тут пежу, кажу. Гризаль – це коли використовується чорний, білий і якийсь колір. По факту це малюнок одного кольору, бо чорний-білий ми не рахуємо. Чорний-білий у нас не колір. You know? О, Боже. <laughs> Коротше, купувала я, можливо, треба було іншим пензлем почати, але якось похуй. Купувала я від Амстердам, да. Від Амстердам купувала гуаш, і вона виявилась, ну, дуже рідкою. А там ще, блядь, підписано чогось темпера гуаш. Я така, боже, блядь, що це? Типу, я шарю за акрилову гуаш. Окей. Угу. Блядь, я ніколи не чула про темперу гуаш. Що таке, блядь, темпера гуаш? Коротше, я таки не зрозуміла. Я навіть трошки як побоювалась, щоб воно не виявилось звичайною темперою. Я розумію, що різний виробник по-різному робить свої фарби по факту, але. Ну і от такий от сенс, що вона, коротше, виявилась та гуаш занадто рідкою. Хто шарить, це типічний, блядь, треба його прижати чимось. Це звичайні тюбики від Амстердам, вони в кожному переході продаються, тому це доволі, я гадаю, це доволі знайома штука для вас. І, ну, трошечки розчарувалась, я і так з гуашу не дуже дружу, а тут, бляха, ну, вона така рідка, противна, ну, мені взагалі з нею незручно. Я розказувала в одному з оглядів, угу, цей огляд ще не вийде, чи вийде, я не знаю, коли я поставлю Типу, дату виходу цього малюнку відео, але то не важно сильно, бо, коротше, нічого, розкажу ще раз, боже, в чому проблема? Вам буде що послухати, мені буде що розказати. І, коротше, я зробила, у мене тут є баночка, я би показала, але вона дуже складно відкривається і мені ліньки. В огляді на скетчбук здоровий я відкривала її, тому <laughs> очікуйте або шукайте на каналі його <laughs> і дивіться. Коротше, без коротше. Господи, чого я так почала багато казати коротше. Зручна гуаш Амстердам — це заливати оту формочку, що я вам показувала тільки що, для того, щоб брати з собою і десь на вулиці малювати. Отак воно зручно, да. Малювати окремо, блядь, ніхіра не зручно, звичайно. Це мені особисто. Yes, of course. Але, да, але, коротше, виявилось, воно дуже незручно, а я хотіла, типу, в тюбиках попробувати, і якусь гуаш, в принципі, попробувати, якусь, типу, <laughs> заморську, як її обізвати. Ну, да. Хотіла попробувати, попробувала, і якась хрінь вийшла. Угу. Угу. Нормально, поки все йде. Так. І мені, коротше, викладачка така ще пише: тут була темпера, тільки Ван Гог, рідка. Я думаю, боже, ні, давай, думаю, ну, не надо. Не рідку, будь ласка, будь ласка, рідка мені нафіг не надо. Бо з рідкою я щось не дружу. Да, я люблю акварель, але ви розумієте, що акварель — це не рідка фарба, яка має бути не рідкою. Бо, в принципі, гуаш, акрил і все таке інше, воно не має бути аж таким рідким. Коротше, забагато якоїсь дурні кажу. Щось якась хрінь виходить, але, в принципі, нормально. Мені, по факту, аби попробувати матеріал. І поки, знаєте, матеріал ахуєнний. Боже, це такий кайф, воно таке густеньке. Я пробувала акрил, я пробувала гуаш, я он малюю маслом.
І, блядь, темпера, господи, треба когось відправити в Польщу, нехай закупить мені тарами. Поки що воно дуже подобається. В принципі, воно і швидко висихає. Можливо, воно схоже чимось на акрилову гуаш. Колись я попробую акрилову гуаш ще. І обов'язково вам про це також розкажу. Так, все нормально там, все видно, все окей. Чудово. Це чудово. Так, що вам ще розказати, поки я тут? По факту я вже буду навіть закруглятися. Знаєте, це все одно був маленький скетчик. Хоча фарби тут залишилось ще багато. Не знаю, можливо, в Тік ток засніму якийсь спідпейнт, щоб також там було якесь різноманіття. То в мене там тільки спідпейнти Digital, а тут буде спідпейнт не Digital, вау. Ну, це не факт. Бо я так, знаєте, сказанула, а що я буду робити по факту, ніхто не знає. І чорну то вообще. Ну, чорна, як завжди, знаєте, не знаю, мені треба куплю, щоб, не знаю, продавати, купувати взагалі якісь 5 мл. Бо чорна, я думаю, багато хто мене зрозуміє, така штука. Вон, її гарно на гризаль використовувати, все. Але, знаєте, от як ви бачите, в гризалі вона також не дуже сильно і розходується, бо вона дуже така їдка, і тому треба поміняти пензлик. І тому ти її багато також не використаєш, хіба що на великі формати. Але я люблю гризаль. Вона миленька і допомагає по кольорам згадати, зрозуміти, що таке колір, як його їсти. Так. Скільки у нас? 14 хвилин. Чудово.
Так, трошки у вас побуло ASMR-чку. І тепер я готова далі говорити. <laughs> Не знаю, що я вже далі роблю, звісно. Але хочу трохи підправити, щось воно тут затемне було.
Так, ладно. Нехай вже таки буде. Окей. Людина втомилась, чи вампір навіть. Якщо вам так хочеться вважати, нехай буде вампіром. Так. Отже, що ми маємо? Я вам так вам... Давай фокусуйся. О, дивіться, яка текстура. Реально, як текстура гуаші. Текстура гуаші, але, знаєте, не знаю, як це <laughs> відбувається, але коли я її малювала, вона в рази краще, ніж гуаш і акрил. Це якраз та середина, яка мені треба була. Я дуже цьому рада. Було б сумно, якби я за нею так охотилась, а по ітогу <laughs> вона виявилась би мені якось не дуже зручною чи ще щось. Я ще спробую помалювати, можливо, гуашу, але, бляха, може, вже стільки разів пробувала той гуашу малювати і все ніяк, тому я гадаю, тут уже безсенсовно. Я кудись її все одно використаю, бо надо. А от я гадаю, можна зробити собі таким провідним матеріальчиком це темперу. Боже, мені ще й малюнок подобається. Він такий вийшов швидкий, да, тут можна ще багато чого подробити, щоб було краще, але мені і так нормально. Це швидкий, це проба матеріалу, це огляд для вас. Якщо ви думаєте, що купувати, купуйте темперу. Все. <laughs> Я реально. Було б дуже круто, якби у вас вийшло спробувати купити от приблизні тюбики. Оце, якщо що, 16 мл, так? Зараз перевірю. Так. Ось. 16 мл. Що він? Отак, майже на пальці, чи на... Ні, навіть не на долоні. Ну, коротше, ось так він виглядає, його доволі багато. Ну, я так, наскільки я обізнана, то більш продають по 20 мл, ніж по 16. Ну, таке, неважливо. Суть у тому, що якщо вам вдасться десь колись якось купити такі тюбики, але окремо, ну от, спочатку давайте <laughs> уявімо, що ви не малювали акрилом гуашу і темперою, вибачаюсь, то взагалі було б ідеально. Ну, тут можна квіти подомальовувати.
Я подумаю над цим. Ні. Згубила думку. Якщо ви ніколи не малювали такими матеріалами, було б дуже круто, якби ви взяли по декілька кольорів в таких тюбіках чи хоча б у баночках якихось. І, ну, спробували його. Кожну, можливо, навіть прям однакові кольори, типу білу, блакитну, жовту, червону і там чорну, наприклад. По 5 кольорів кожного, по чуть-чуть. Чесно, я не знаю, скільки це по грошам вийде. Можете менше взяти, можете, отак, як я гризалю, пробувати, тому білий, чорний і зелений, когось фіолетовий взяти. Це вже краще буде і, в принципі, на майбутнє, якщо не підійде матеріал, то його краще якось його буде здихатися. Ну і, в принципі, не так буде шкода. Так от, було б ідеально, якби отак ви покупляли і спробували. Це такий, нікому не потрібна моя порада. Але ви тепер знаєте, хоча, може, й знали, нічого, тепер ще раз знаєте. І, типу, так буде краще. <laughs> Так, все. Ну, ще раз давайте. Ось темпера, koh-i-noor. В принципі, вона сама популярна і дуже рідко можна знайти якусь іншу, реально. Або руснява, або оця кохіноровська. І, можливо, є Ван... А, ну є Ван Гог, мені ж викладачка казала. І, напевно, все. Напевно, більше темпери нема. Я не знаю, з чим це пов'язано. В принципі, темпера не сильно популярна. В нас навіть Росу питали, чи вони планують робити темперу, і вони такі, типу, а ви її малюєте? І я така, да, хоча я її не пробувала ніколи. Тому я чекаю від Роси темперу, якщо вона буде, і як вона буде такою же, або хоча б чуть-чуть приблизно, або краще, я її куплю. <laughs> Так що отак от все. Ось такий от малюночок вийшов, я матеріалом дуже задоволена. Пороблю, можливо, ще якісь такі спідпейнти, але вже скоріше треба буде вибирати тему для розмови, бо отак от просто базікать воно іноді цікаво, але не на постійці. Тому отак от. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, воно хоч трішечки вам якось допомогло зрозуміти, побачити, як веде себе матеріал, як він виглядає. Якщо буде сильно цікаво, гуаш, акрил у мене також є, можемо попробувати помалювати. Але я навіть не знаю, хіба що в майбутньому буду використовувати чисто для заливок.
Ну, коротше, то вже не важливо. Може, відправлю подрузі. <laughs> Просто здихаюсь. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Все буде добре. <laughs> До зустрічі.